Привіт, малята! Сьогодні у нас заняття з аплікації. Але спочатку послухайте уважно загадку та відгадайте її. Довго воно в яйці сиділо, поки мати його гріла, шкаралупу воно розбило і розправило свої крила. Наче сонечко жовтеньке, воно маленьке і тепленьке. Як ви гадаєте, хто це? Курчатко, так. Погляньте, яке воно маленьке, жовтеньке, пухнасте. У курчатка є очі, дзьоб, лапки, маленькі крильця. А де було курчатко до того, як народилося? Так, в яйці. В такому яйці, а ось і курчатко. Пропоную вам зробити таке ж яєчко з курчатком. Для цього вам потрібно приготувати разом з батьками аркуш паперу будь-якого кольору, у мене блакитного, форму, схожу на яйце, білого кольору з прорізями всередині, два маленьких кружечка чорного кольору, маленький трикутник червоного кольору, а також клей, пензлик, клейонку, серветку. Починаємо працювати. Беремо форму жовтого кольору і приклеюємо на середину аркуша паперу. Це у нас буде курча. У нього є оченята і дзьобик. Всі маленькі деталі охайно приклеюємо. Потім беремо форму яйця, намазуємо клеєм тільки його край та накладаємо зверху на курчатко. Гарненько притискаємо та прибираємо зайвий клей. Все, яєчко готове. Відкриваємо шкаралупку яйця, а ось і наше курчатко. Дітки, сподіваюсь, що і у вас вийдуть такі ж яєчка з курчатками. А я чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!